Пані Ірино, я перш за все хотів би почути вашу думку. Зараз в Україні дуже складні події, війна фактично. Я знову ж таки хотів би, щоб ви порівняли це з подіями війни Другої світової. Звичайно, що, як ви казали, в кожного народу є добрі і погані люди. Це стосується і українців, росіян, і всіх інших. Але м- маємо якусь таку ситуацію, що вчинки тридцять дев'ятого року сюди росіяни, які прийшли, вони зараз перегукуються з тим, що відбувається на Сході.
Так, так, так.
Опишіть, чому, чому еволюція на одних людей впливає, а другі лишаються такими, як були, з жорстокістю і з тими, ну, поганими рисами.
Мені, мені здається, що то е, загаль, загальне виховання самої держави. Розумієте? Як сама е, держава править, і які вона має чесноти, які вона має пріоритети, так і буде її народ робити. А росіяни, що вони? Росіяни, вони непогані люди, росіяни. Ну тих росіян так само, як нищили нас, то їх ще почали нищити з чотирнадцятого року. Правдивих росіян, я маю на увазі. То були мудрі люди, грамотні люди, ну то все винищено було. То було все винищено до ноги. І так вони, вони от бачите, ті кацаби, то кацаби лишилися. Кацаби, які вони нічого не признають, вони, вони не мають, так здається, що в них ні капельки добра в душі нема.
Ви пам'ятаєте перших москалів в Тернополі в тридцять дев'ятому році? От те, що зараз вам доводиться чути по радіо, по телебаченню, є якісь спільні риси? От, ну,
Ви знаєте, от можу порівняти, ну, відразу, як ті танки прийшли на руській вулиці, стали напроти е, е, наставної церкви. І там ми бігли <laughs> дивитися на ті танки. То брата ще взяв танкіст, висадив наверх на танк, він ще дуже тішив, він ще був маленький.
ви говорите про тридцять дев'ятий рік.
Так, тридцять дев'ятий рік.
Скільки там було танків? Вони від е, Греблів їхали, правильно?
Так, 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 так.
Від Львова. Кажу, від Львова.
Ні, вони їхали звідси, зі сходу.
Ну, від Смиковецької.
З Жниковець?
Так, так.
Так, так.
То, то виходить так, що вони всю Руську проїхали і аж біля Наставної церкви зупинились.
Так. Церкви зупинилися.
Чому? Там якась площадка була чи...
Ні, там нічого не було. Там було так, як зараз є. Там не було площадки ніякої, там була дорога і на тому кінець.
Той танк став, частина людей радісно, не один.
Став, там, там не один став, там було, там було ще багато танків. То було, то було цілий, видно, е, я знаю, чи батальйон, чи що танки, танків. Но перший танк зупинився напроти церкви.
Ви якось пригадуєте якісь риси того танку? Як щось на ньому писало, чи якісь прапори були, чи того екіпаж той?
Ні, не було. Ніяких знаків зверху не було. Ні прапорів ніяких не було, ніяких емблем не було, ніякого нічого. Були солдати, такі молоденькі хлопці, танкісти.
Який то був місяць, пора?
Вересень, золотий вересень.
Вересні. Вересень тридцять дев'ятого, золотий, так, так, точно.
Вони сімнадцятого, сімнадцятого вересня прийшли. То навіть вулиця, ото що тепер, як вона забула, як вона називається, то називається сімнадцятого вересня, ну, то за нашими будинками вниз.
Головацького? Оце. Так, так, так. Хм. Е, чи пригадуєте, бо знімали тоді кіно, таке пропагандистське в той час. Може, якісь оператори були, фотографи. Як люди зустрічали того танкіста, тих, ну, що приїжджали?
Ніяк.
Ніяк?
Абсолютно ніяк. Ніяк. То ми, діти, ми нічого не було, дорослих не було. Дорослих людей на вулицях не було, а дітям було все одно. Ми побігли і все. Зібралися з вулиці нашої нижче Подільської, там, де ми ж училися, та вулиця.
Танцорова, так, так.
Ну і все, і побігли дивитися.
Кого ви казали? Братика вашого Колю взяв на руки?
Так, Колю взяли на руки, висадили на танк.
Скільки вони там постояли і розійшлися, чи як то було?
Ну, там ми, він дуже тішився, бо він на танку, то хлопчик, знаєте. Ну, ще маленький був, сім років тільки було йому.
Звичайно, що до того ніхто в Тернополі танків ніколи не бачив.
То те, та ні, та ні, звідки?
То було чудо.
Звідки то було для нас? А вже дорослих людей нікого не було.
Але дорослі вже знали, що прийшла біда.
Так, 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 і боялися, всі боялися, дуже боялися. Дуже боялися. Мій татко казав, Боже, як ми будемо їх жити, як ми будемо, Нусічка, як ми будемо з ними жити, то жемують, то дикуни.
Як ви вважаєте, з висоти прожитих вами років, ота біда, яка зараз на Сході, чим то все закінчиться? Як, як світ має почати знов жити мирно?
Ви знаєте, пане Тарасе, я вам скажу таке, що то є дуже складна ситуація, тому що нарід спаскудився. В народі нема нічого святого, це лишилися одиниці. Якщо Бог дасть їм сили, витримки і розуму, щоб це все пережити, і щоб люди їх зрозуміли, і щоб до людей дійшла та істина, та свята істина, що ти є людина, і ти є член того суспільства людського всієї землі, і що ти є патріот своєї України, своєї держави, якщо вдасться нашим провідникам це все зробити, щоб люди, бо люди, мені здається, от я так своїм єством відчуваю, що люди починають розуміти, знаєте? Люди починають розуміти. Навіть ті кацапи, вони вже до них щось доходить.
Та вони зараз, от, як вони приїхали до Тернополя, то вони були дуже перелякані, бо то ж бандери. Ну то чого ж ви їдете? Чого ж ви їдете до бандерів? Та їдьте до свою Росію. Туди їдьте. Чого ж ви їдете сюди? А потім я, а нам так говорили, а, а ви такі добрі, а ви такі ласкові, а ви такі, а ви такі. Та ні, ми бандери. Ми бандери.